Це у нас перший зал, який використовується спілкування з дитиною. По всім державним і міжнародним стандартам і нормам він повинен бути облаштований дзеркалом Гезелу, оскільки воно є непроникне, щоб дитина не бачила, хто знаходиться за склом і щоб вона менше нервувала.
30 травня цього року в Боярській міській територіальній громаді відбулося відкриття унікального простору, спеціально обладнаного для проведення процесуальних інтерв'ю з дітьми, які є потерпілими в кримінальних провадженнях, які є свідками в кримінальних провадженнях і які є безпосередньо учасниками кримінальних проваджень. Дана кімната буде працювати за методикою зеленої кімнати, яка затверджена Комітетом ООН з прав дитини «Правосуддя дружнє до дитини». Дані інтерв'ю будуть проводитися психологами в присутності законних представників. Кімната розподілена на два простори: це терапевтична зала і безпосередньо зала для місця знаходження обладнання і, власне, представників правоохоронних органів, прокуратури, ювенальної поліції, законних представників, адвокатів, які будуть спостерігати за проведенням таких інтерв'ю.
Це дуже, дуже гарна робота, дуже гарна кімната, і бачу технічно, ну, я навіть не бачила такого в інших кімнатах, бачу мікрофони і техніка, все створено для сприятливих умов для допиту дитини, для роботи з дитиною. Так.
Тут отримується гарна якість звуку, відео, є можливість як запису на змінні носії для прокурорів, а також є можливість зв'язку з судами України через відеоконференц-зв'язок.
Спеціально облаштований простір, який буде працювати за методикою зеленої кімнати, було реалізовано за кошти Боярської міської ради. І ми дуже вдячні підтримці наших депутатів, які підтримали даний проєкт. Це серйозний крок в напрямку захисту прав дитини, оскільки на сьогоднішній день діти, на жаль, є свідками різних злочинів, вони є потерпілими від злочинів. І тому з метою їх захисту і з метою виконання Конвенції про захист прав дитини, яка нам говорить про те, що кожна дитина має бути захищена і кожна справа, яка стосується дитини, має вирішуватися безпосередньо в інтересах дитини.